Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні я готую торт на перше вересня для своїх дітей. І, звичайно, хочу показати вам, що і як я буду робити і який же ж торт в мене вийде. Значить, я приготувала вже бисквіт. По цьому бисквіту я відзніму окреме відео, тому що я цей бисквіт використовую часто для шоколадних тортів, він мені дуже подобається і хочу в себе на каналі мати окремий рецепт саме цього бисквіта. Він вологий, має насичений шоколадний смак, те, що я дуже люблю. Три коржі вийшло з одного бисквіта, третій корж в мене вже в формі. Зараз буду готувати крем. Тут в мисці в мене чотириста п'ятдесят грам сметани. В цю сметану я додаю цукрову пудру чотири столові ложки та дві з половиною столові ложки какао. Відправляю це все сюди. Так як в мене сметана сьогодні не домашня, а магазинна, то я додаю згущувач один пакетик. Ваніль я не додаю, тому що від какао буде дуже смачний такий шоколадний присмак в сметанному кремі. Значить, зараз перемішую це все лопаткою, а потім десь хвилинку-півтора буду збивати міксером. Так, все перемішала. І десь хвилинку збиваю міксером до однорідності. Ось такий густий та плотний сметанний крем в мене вийшов. Для крему я використовувала сметану двадцять відсотків жирності, двадцять відсотків точніше жирності. Ось такий плотний, гарний та смачний крем я приготувала буквально за хвилинку. Подивіться, який він густий, як він гарно тримає форму. У мене сьогодні вийде, знаєте, такий мега-шоколадний торт. Це ніякий не рецепт, це, знаєте, торт, який я придумала сама, можна так сказати. Взяла свій улюблений бисквіт, приготувала швидкий, смачний та простий шоколадний сметанний крем. І е, також в якості начинки буде ще подрібнений молочний шоколад. Можна додати якісь ягоди, фрукти, <clears throat> все за вашим бажанням. Я роблю такий прям дуже-дуже шоколадний торт. Це в мене пористий молочний шоколад, просто подрібнений ось так. Значить, зараз я буду покривати корж кремом, просочувати ніякою пропиткою не буду, тому що бисквіт вже і так вологий, тим більше сметанний чи вершковий крем завжди додатково ще просочує коржі під час того, як тортик у нас настоюється в холодильнику. Половину порції крема викладаю на перший корж.
І ложкою розрівнюю. Далі присипаю крем шоколадною крихтою, подрібненим шоколадом. Накриваю слідуючим коржем. Зібрала торт, зараз відправлю його в холодильник приблизно на три або на чотири години, після чого його буду покривати кремом і прикрашати. Поки торт пропитується та охолоджується в холодильнику, я зараз буду робити декор для торта. Так як у нас вже настала осінь, звичайно, я хочу зробити шоколадні листочки <clears throat> на торті. Що я зробила? Я на звичайному листі А чотири намалювала ось такі листочки, помістила у файл. Файл із цим трафаретом на дощечку. І зараз буду розтопленою шоколадною глазур'ю малювати листочки. Відрізаю край мішечка зовсім трішки. Дуже тонким я не раджу робити контур цей шоколадний, щоб листя не ламалося і щоб його зручно було перемістити на торт. Так, зараз відправлю ось так прям це все в холодильник для того, щоб шоколад добре застиг. Також в мене буде напис на торті перше вересня. Я взяла ось такі силіконові форми і зараз в цій буду заливати шоколадні буквочки вересня. вересня. Ось такі і цифру один. Поки там цифра та букви охолоджуються, застигають в холодильнику, я вже дістала листочки, зараз буду покривати їх золотим кандурином. Значить, дивіться, для роботи з різним декором я використовую кандурин ось так, насипаю в таку маленьку тарілочку. У мене ця тарілочка спеціально для цього золотого кандурину, я собі її виділила. Насипаю кандурин, додаю трішки спирту, розвожу це все і покриваю різний декор. Користуюсь, дивіться, ось таким кандурином. Античне золото п'ять грам, купувала його в місцевому супермаркеті.
Трішки всипаю його ще сюди, в тарілку. І додаю зовсім трішки спирту. Спирт такий купую в аптеці. Зовсім небагато, тому що такі вироби я покриваю саме густим кандурином. Ось так, подивіться, в тарілочці все добре перемішую. Спирт швидко випаровується, то я із-за потреби, ну, дивлюсь там вже по роботі, додаю ще декілька капель спирту, потім знову ось так перемішую все. Все, тепер просто набираю кандурин на щіточку і покриваю листя шоколадне. Це розказую для дівчат новеньких, хто тільки починає займатися тортами, або хто ж просто полюбляє робити торти для своїх рідних вдома, тому що, звичайно, ті дівчата, які вже давно випікають торти, вони вже знають ці всі нюанси. Вони зараз вже понавчалися, виробляють таку красу з тими тортами, з тим декором. Ну, а новеньким така інформація, я думаю, буде дуже корисною. Так, дістала я вже цифри та букви з холодильника, все гарненько застигло. Дістаю з форми і теж буду покривати кандурином. Зараз я працюю без перчаток, тому що цей торт я готовлю для своїх дітей. Коли я роблю торт там для родичів чи для знайомих, то, звичайно, я працюю в перчатках. Зараз я буду готувати крем для покриття торта. В мене сьогодні буде масляний крем на згущенці. Значить, в мене тут двісті грам масла вісімдесят два з половиною відсотки, масло вже кімнатної температури і згущенка сто п'ятдесят грам, вона теж кімнатної температури. Зараз я для початку взіб'ю масло декілька хвилин до побіління та до пишності, потім в три або чотири прийоми добавлю згущене молоко і взіб'ю ще десь хвилину-півтори, все разом.
Ну от і все, крем готовий. Я довго його не взбиваю, щоб не перевзбити. Подивіться, який він виходить гладенький, еластичний. Цим кремом дуже зручно покривати торти. Торт настоявся в холодильнику приблизно п'ять годин. Ось так апетитно він виглядає навіть без покриття і декору. Також я хочу забрати залишки шоколадного крему з боків торта. Це полегшить мені саме покриття світлим кремом. Ось так. Набрала масляний крем в мішок. Мені так зручно наносити крем на сам торт. Зараз я роблю перше чорнове покриття торта кремом для того, щоб зібрати всі крихти. Після чого відправлю торт в холодильник десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин, для того, щоб, щоб крем схватився. І потім буду робити фінішне вирівнювання та декор тортика. Так, ну що ж, дістала я торт із холодильника, зараз буду покривати ще одним шаром крему та вирівнювати. Буду показувати, мабуть, на прискоренні, тому що е, у відео я вже вирівнювала десятки тортів, нічого нового зараз вам не розкажу. Дивіться, поки доставала торт, вже зачепила його, але нічого, зараз я все закрию кремом. Все буде добре. Дуже зручно з мішка наносити крем ось так на торт для вирівнювання. Дівчатка новенькі, хто тільки починає займатися тортами, дуже вам раджу таким способом наносити крем.
Як ви бачили на відео, я покрила одну сторону торта кремом, це буде свого роду такий декор. Розбавила знову ж таки кандурин спиртом, він такий густенький в мене зараз, подивіться, вийшов. І ось цим густим кандурином я буду покривати краї. Іменно буду покривати по верху край торта і край ось цього так званого декору. Покриваємо обов'язково охолоджений торт, охолоджений крем, тому що на теплий крем буде незручно покривати, сам крем буде дуже чіплятися до щіточки. Покриваємо охолоджений торт густим ось таким кандурином. Якщо під час роботи ви бачите, що вже нагрівся крем і починає чіплятись до щіточки, хвилин на десять відправте знову торт в холодильник і після того можна знову працювати. Я коли робила торти на замовлення, подібний декор я робила доволі часто, тому що це завжди, так знаєте, дуже святково виглядає. Я прямо обожнюю оформляти білі торти сріблом або золотом. Ось що в мене вийшло. Тепер я прикрашаю торт шоколадним декором.
Ну все, торт готовий. Ось такий симпатичний святковий торт у мене вийшов для моїх діток до першого вересня. Мало бути на торті більше листя, але інші два листочки в мене поламалися, я вже не хотіла, знаєте, з ними морочитися. Нічого, вистачить і два. Теж мені подобається, гарно так вийшло. Кому цікаво, то вага торта кілограм і вісімсот грам, в діаметрі він вісімнадцять сантиметрів. Приблизно з таким декором можна приготувати тортик до будь-якого свята для своїх близьких та рідних. Звичайно, замінити цифру, надпис і вийде святковий та чудовий торт до дня народження або ще до якоїсь події. Така ідея оформлення не моя. Я побачила фото в інтернеті і теж вирішила зробити ось таку красу для своїх дітей. Якщо вам сподобалося чи не сподобалося, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво прочитати. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому кулінарному відео.